Привіт-привіт, дорогі друзі! Вітання вам із заходу України. Мене звати Віталія, і давайте сьогодні поглянемо на підвіконня з бігліпчиками, які відбулись зміни за цей місяць. У нас на дворі червень, тож вже пройшов місяць з минулого відео. Подивимось, як змінились мої бігліпчики. Тут в мене знаходиться бігліп блискавка. Такий красень, він вже вигорів, висвітлився, але все ж таки свого шарму він не втрачає. Він цвіте стількома квіточками, скількома прийшов. Може, десь одну-дві я йому забрала, що він відсушив, але це незначне. Тут у нас бігліпчик, який я не знаю назву, він уже також втратив свій колір. Як бачите, він доростив, дорощує свої, буде дорощувати свої бутончики, тож ми будемо бачити його нові яскраві квіточки. Такий красунчик. Це також нещодавні мої покупки цієї весни. У них все прекрасно, як бачите, листочки ростуть. Тут в мене знаходиться, як мені підсказали, принцеса Кантара. Така красунечка. Це вже вдома він розпустив свої квіточки, бутончики, такі яскраві, красиві. І, і роз, е, нарощує і надалі свої бутончики буде нарощувати. Такий красень принцеса Кантара. Ці домашні квіточки вже такі нещасненькі, у плямках, але я їх не забираю, тому що кожна квіточка для мене по-своєму прекрасна. Якщо він їх не забирає, значить хай стоять. Наступний бігліпчик Калімантан. Такий красунчик. У мене ще, як я кажу, немає з ним історії, тому будемо спостерігати.
Наступний красень, неймовірний красень, трудівничок, такий бігліпчик, венеціанський карнавал. Трудівник, трудівник. Відкриває і відкриває свої бутончики і дорощує свої гілочки. Будемо спостерігати за його красотою. Тут знаходиться красень Наомі, котра квіточка нещодавно бутончик розпустився, такий яскравіший, а давнішні то вже так втратили трішки колір, вигоріли. Але, як я кажу, кожна квіточка по-своєму прекрасна. Я так думаю, що я вже буду їх обрізати. Не знаю, не хотілося б, але після дороги він і так квітнув довго. Хочеться дати йому трішки відпочити. Тут у мене знаходиться мій красунчик, з яких розпочалась моя любов до бігліпів. Красунчик Бальбіна. Бальбіна. Такий красень. Він в мене у колекції більше року часу. Купила я його вже з зламаним квітком, листочком переламаним. Я його намагалась приклеїти, але, як бачите, нічого у нас не вийшло. Вдома він виростив таку гілочку, тож будемо продовжувати любуватись красунечками, красивими квіточками такого красення Бальбіна. Тут вже втрачає свої квіточки, вже одну гілочку я відрізала, красень Сурфсонг, бігліп красень Сурфсонг.
Вже останні квіточки, але він, як бачите, нарощує корені, нарощує листочок, тож хай він йде в ріст зеленою масою. Я як люблю квіточки, так люблю і листочки, і корінчики. Дуже люблю, як всього є в міру. Щоб квіточки могли квітнути, потрібно, щоб було і листочки, і корінчики. Тож певний час потрібно чимось жертвувати. Якщо любуємось квіточками, то можемо втратити корінчики, листочки. А якщо ми пожертвуємо квіточками, то ми наростимо бутон, корінчики, листочки, і надалі буде дуже пишне і вдячне квітування наших рослинок. Тут такий бігліпчик, я не знаю, як він називається. Такий красунчик, манюнчик. Я кажу міні-мішка. Є в мене великий мішка і є в мене міні-мішка. А справжнього чорного ведмедика я не маю. Як уже маю такого і великого незнайомця темного, то навіщо вже ще одного? Тут у мене знаходиться красунчик, який вже в мене також давненько. Він е, квітує е, з чотирма квіточками вже три чи п'ять місяців. І, як бачите, вже аж позеленіли квіточки. І нещодавно він розпочав нарощувати, продовжувати квітконосик і відкрив перший бутончик, то я аж не впізнала, що це в мене за красунчик. Потрібно було подивитись, приглянутись. Квіточка, як можете бачити, більша, а губа це просто неймовірна. І як можете бачити, він продовжує гілочку, і ми будемо далі спостерігати такі рум'яні щічки. Така квіточка у нас маленька, дрібонька, а тут просто неймовірна, десь, напевно, десять сантиметрів.
Така красота у мене на підвіконні з бігліпчиками. Тож, дорогі друзі, дякую вам за увагу та до зустрічі у нових відео.